Талановитими людьми славиться наша українська земля. Вагоме місце займають майстри художнього слова. Серед найвідоміших Раїса Петрівна Іванченко, видатна та знаменита особистість, кандидат історичних наук, професор, відмінник освіти України. Більш ніж чверть століття викладала історію України у Київському університеті. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року завідувач кафедри суспільних наук Київського міжнародного університету. Саме в ньому, за ініціативи самого педагога, кожна пара з історії починається з виконання студентами державного гімну нашої батьківщини.
Кожна лекція з історії України починається зі співу українського гімну у повному варіанті. Я вважаю, що це історична пісня. Крім того, вона, так би мовити, мелодійна, у ній гарні слова. І мені здається, що студенти, які вивчають історію, а ця пісня є частиною нашої історії, зокрема дев'ятнадцятого століття, періоду визвольного руху, вже налаштовує студентів і на сприйняття самої історії, і на мислення, і на стратегічне бачення нашої історичної перспективи.
Розповідала історик-викладач, істинна патріотка України. Окрім викладацької діяльності, Раїса Іванченко веде активну наукову, публіцистичну, громадську роботу. Їй належать численні статті на історичні теми, навчальні посібники, ряд монографічних досліджень, в тому числі присвячених Михайлові Драгоманову. За публікації, присвячені Драгоманову, зокрема повість «Передчуття весни» та роман «Клятва», монографія Михайло Драгоманов у суспільно-політичному русі Росії та України, Раїса Іванченко зазнала критики партійного та радянського керівництва. Пізніше Раїса Петрівна згадувала.
У сімдесятих з тавром буржуазної націоналістки я продовжувала працювати. Докторську дисертацію не змогла захистити, хоча п'ятнадцять років пропрацювала над нею в архівах Москви, Петербургу, Львова, Софії. Найважче в ті роки було просто говорити правду, адже за неї суворо карали. Проти мене йшла велика ідеологічна війна в сімдесятих роках. Я оборонялась, їздила в Москву, в Ц К К П Р С, розказувала, хто такий Драгоманов, доводила.
Тиску й знущань зазнала вся її сім'я. Та Раїса Петрівна не здавалася, адже бачила, що її праця впадає в людські душі і живить їх. Раїса Іванченко – член Спілки письменників України, є автором прозових і поетичних творів, створила значні в сучасному літературному процесі романи про добу Київської Русі «Гнів Перуна», «Золоті стремена», «Зрада» або «Як стати володарем» та роман «Отрута для княгині». Вони стали своєрідною тетралогією, за які письменниця в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році була удостоєна звання лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка. Ці романи мали великий резонанс серед читачів та критиків, адже в основу покладені історичні факти. Раїса Петрівна – заслужений діяч мистецтв України, автор циклів радіопередач з історії української державності. За її участю створено ряд телепередач і документальних телефільмів «Титан», «Історія Чорноморського флоту» та інші. Натхнення та небайдужість Раїси Іванченко до справ загальнодержавних вже протягом десятків років не перестає захоплювати та дивувати. Вона з оптимізмом дивиться у майбутнє.
В душі моїй поезія ще дзвонить, ще радує в росі трава, і небо ще зі мною поговорить, бо знає, що душа моя жива.